Ну а поки ми збираємо на дрони, Україна чекає на масштабний пакет військової допомоги від Сполучених Штатів, нашого головного партнера. Сьогодні ввечері за Києвом Сенат має проголосувати відповідний законопроект, але позиція сенаторів далеко неоднозначна. Напередодні ввечері секретний брифінг у Сенаті США щодо України закінчився безуспішно, але переріс у перепалку з приводу безпеки американських кордонів. На це вже відреагував президент Джо Байден і заявив, що нездатність підтримати Україну – це просто безумство. Це суперечить інтересам Сполучених Штатів. На тому брифінгу мав виступати і Володимир Зеленський, але його звернення в останню мить скасували. Про все детальніше в нашому наступному сюжеті.
Нездатність підтримати Україну – це просто божевілля. Це суперечить інтересам США, це суперечить інтересам світу. Це просто неправильно. Ми збираємося добитися підтримки.
Так, президент Сполучених Штатів Джо Байден відреагував на гострі дебати, що точаться нині в Конгресі між демократами і республіканцями навколо законопроекту про пакет допомоги Україні та Ізраїлю та інші потреби. Загальна сума 106 мільярдів доларів. Причому обидві партії одностайні в тому, що допомогу Україні потрібно надати.
Many Republican members say they want to do Ukraine.
Багато членів республіканської партії хочуть підтримати Україну.
If they themselves can't put a border amendment that would pass, then what the heck are we doing?
Давайте пам'ятати, наскільки важлива Україна. Це переломний момент у західній цивілізації.
Let's remember three things as we move forward.
Це історичний момент, тож зволікати не можна.
One, how important Ukraine is.
Однак до пакету на вимогу республіканців включено питання зміцнення американського кордону з Мексикою проти нелегалів. І саме навколо цього суто внутрішньоамериканського питання тепер сперечаються. Лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл офіційно заявив, що він виступатиме за те, щоб проголосували проти.
Nobody on the Republican side in the Senate has been more enthusiastically supporting the idea of a comprehensive supplemental that deals with Ukraine, Israel, and Taiwan.
Ніхто з республіканців у Сенаті не підтримував допомогу Україні з більшим ентузіазмом, ніж я. Ми хочемо, щоб це рішення пройшло, але ми наполягаємо і на захисті кордонів. Тож я сподіваюся, що члени нашої партії проголосують проти.
Напередодні у Сенаті відбувся закритий брифінг з цього питання. Доповідали держсекретар Ентоні Блінкен, міністр оборони Ллойд Остін, директорка національної розвідки Авріл Гейнс і начальник об'єднаних штабів США Чарльз Браун. Та брифінг переріс у перепалку стосовно захисту американського кордону. Мав до присутніх звернутися і президент України Володимир Зеленський, але в останній момент виступ скасували.
Нічого катастрофічного насправді не сталося. Тобто сьогодні, ну ви знаєте, президент виступав перед Конгресом, проводить ряд брифінгів. Дійсно була ідея, якби в декількох цих брифінгів, якщо було б можливо долучитися, саме тому, що на них обговорювались не тільки на деяких питання України, а й в тому числі питання внутрішні. Тому ми сьогодні не брали таку участь, але ще раз завжди активно в дискусії, в контакті.
Зрештою, демократи напередодні внесли до Сенату новий законопроект, до якого увійшли і допомога Україні та Ізраїлю, і фінансування кордону. У Пентагоні кваплять законодавців.
Без додаткового фінансування може настати момент, коли ми не зуміємо підтримувати нинішній рівень допомоги Україні.
Additional funding, the department may soon reach a point where it cannot sustain the current level of security assistance support to Ukraine.
Голосування Конгресу вкрай важливе, бо зараз ключовий момент у захисті українцями їхньої свободи у війні проти агресивної Росії.
This situation underscores the importance of continued congressional support for Ukraine at a pivotal moment in their campaign to defend their freedom.
Міністерка фінансів Джанет Єлен застерегла, Сполучені Штати нестимуть відповідальність за поразку України, якщо Конгрес не ухвалить допомогу. А речник Держдепартаменту Меттью Міллер наголосив, вичерпано понад 97% грошей, виділених Україні раніше.
In this program, in this program, yeah, in this program. We'll be notified that they're.
Через рішення Конгресу продовження фінансування неможливе. Втім, упевнений, якби питання про фінансування України поставили на голосування в обох палатах Конгресу окремо, воно б пройшло.